Героїнями стали 114 багатодітних мам. Саме стільки львів'янок отримали почесне звання і нагрудний знак. Це жінки, які народили і виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей. Зараз у нашому місті майже 3 тисячі багатодітних родин. Проте від загальної кількості львівських сімей це лише трохи більше 1%. Для подання документів на почесне звання мати-героїня потрібно звертатися у районний відділ соцзахисту.
Того не подумала я, ну але ж вже так сталося, ну то вже кожна дитина мила мамі, і здається, що ще як скільки пальців є, котрий не вріж, той болить. Та й так само <laughs> тяжко було мені за кожну дитину і боліла, коли хворіли, і що. Знаєте, як то мамине серце, за кожним було жаль мені, але якось Богу дякувати, виховала я їх.
Окрім троянд та нагрудного знака, матері героїні отримують також і одноразову грошову допомогу. Вона складає 10 прожиткових мінімумів. І на сьогодні це буде трохи більше 11 тисяч гривень.
Глибока шана і повага, щоб 100 років жили, і щоб саме головне, щоб діти їх тішили і завжди пам'ятали, скільки мама віддала, мама себе повністю віддає, щоб сьогодні виховати дітей. Дякую мамам.
Кошти на одноразову виплату мають надійти з держбюджету на рахунки районних відділів соцзахисту. А вже звідти їх упродовж місяця перерахують багатодітним мамам.